Наступного року на один заклад освіти в Южноукраїнську побільшає. З першого вересня свої двері планує відчинити Державний коледж Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Наразі вже підписаний меморандум про співпрацю між керівництвом цього вищого навчального закладу та мерією.
Розвиток і навчання молоді – це наш пріоритет і це крок в майбутнє, тому що освіченість – це, ну, один з пріоритетів взагалі державності і державотворення. Тому сьогодні ми зібрались, аби роздивитись певні варіанти, можливості відкриття. Я так розумію, ну попередньо, да, я вже зазначав, що попередньо ми зустрічалися, і що одна сторона, що інша сторона націлені на те, щоб такий заклад в місті Южноукраїнське, а й в Южноукраїнській територіальній громаді існував.
Керівництво міста енергетиків зустрілось з представниками Чорноморського національного університету імені Петра Могили за круглим столом. Ректор вишу Леонід Клименко почав свій виступ з презентації навчального закладу. Сьогодні тут навчають більш як трьом десяткам спеціальностям, а диплом котирується не тільки в нашій країні, а й у Європі та Америці.
Чорноморський національний університет існує з третього липня дев'яносто шостого року. До цього він не був на базі якогось коледжа, інститута, філії, чого. Ми його створювали на рівному місці. Ми тоді побудували правильну стратегію будівництва навчального закладу. Ми сьогодні маємо результат, що ми входимо в десятку кращих, в п'ятірку навіть кращих вищих навчальних закладів півдня України. Це Запорізька, Херсонська, Одеська, Миколаївська області. області. І ми є кращим університетом міста Миколаєва.
Через постійні обстріли будівля Чорноморського національного університету імені Петра Могили в Миколаєві суттєво постраждала. За словами очільника навчального закладу, в один з корпусів прилетіло щонайменше п'ять снарядів. Протягом кількох місяців його планують не просто відремонтувати, а модернізувати. Мають амбіційні плани і стосовно подальшого розвитку, зокрема в Южноукраїнську. Леонід Клименко підкреслив, що у дві тисячі двадцять третьому році в місті енергетиків планують відкрити коледж, а через кілька років ще й філію університету. А поки що треба вирішити технічні та організаційні питання, визначитись зі спеціальностями. Запрошений на засідання народний депутат України Артем Чорноморов пообіцяв зі свого боку максимальну підтримку і допомогу у відкритті навчального закладу та його подальшому розвитку.
Прохання, щоб ви звернули увагу все ж таки на технічні професії, оскільки в них є дійсно великий дефіцит зараз наразі в країні. І я думаю, що саме з них ми зможемо, ну, так сказати, створити от той самий фундамент людей, які тут залишаться і будуть працювати.
Директоркою майбутнього Південноукраїнського державного коледжу стане Світлана Савченко. Депутатка в нещодавному минулому працювала методистом в Южноукраїнському професійному ліцеї. За круглим столом вона доповіла, що попит на актуальні професії вже вивчається. Зокрема, проводилось анкетування серед мешканців територіальної громади. Участь в опитуванні взяли понад тисячу осіб, підлітки та їхні батьки. Найбільшу пріоритетність респонденти надали юридичному факультету. На другому місці за популярністю – інженерія програмного забезпечення, на третьому – філологія, іноземна мова. Далі йдуть медсестринство та психологія. Також планують поспілкуватись з адміністрацією Південноукраїнської АЕС, щоб враховувати потреби підприємства в кадрах. Остаточно визначатись будуть під час наступних зустрічей з місцевим керівництвом, а поки вирішили оглянути приміщення, яке виділили під коледж. Він розміститься у будівлі, де зараз знаходиться міжміський навчально-виробничий комбінат на території ліцею номер один імені захисників вітчизни. У дві тисячі двадцять третьому році коледж займатиме перший та другий поверх, це приблизно п'ятсот квадратних метрів. Цього достатньо для початку. Згодом закладу перейде і третій поверх.